Ви знаєте, найбільше для них, ну, наказання, російськомовно можна сказати. Ми знаємо, що вину вони свою, вони признали, вони, ви знаєте, в нас немає, немає у нас зараз яких, яких будь сумнівів не довіряти нашому начальнику міліції сьогодні, який призначений. Дивіться, не він відправляв Беркут, але на посаді своїй я нікого не захищаю, я такий мешканець, як ви, я кожний день з вами тут. Ми кожний день з вами ходимо по цьому місту, ми кожний день боремося з тим всім. Але я вам скажу, що при любому зверненні, скільки ми тут не є, нам не відмовили, нам надали всі засоби, які треба. Нам віддали бронежилети, коли їхали вчора наші лікарі, позавчора. Сприяли во всьому. Ми не можемо не довіряти всім людям. Ми не можемо...